Доброго дня! Вашій увазі плитоноска власного виробництва. Дуже гарна якість, дуже плотна тканина. 600 грам на метр квадратний. Сама плитоноска важить 700 грамів. В комплекті до плитоноски є три підсумки дуже гарної якості, дуже плотні, тримачі. Підсумки можна зняти. Дуже багато на плитоноски ленти молі. Можна чіпляти все, що треба буде, різні підсумочки, без питань. Ось на самих підсумках є. Ззаду також. Ззаду є липучка, ручка транспортування, також лента молі, по бокам також лента молі. Ось карман. Дуже плотний, хороший карман. Плити там тримаються добре, нікуди вони не випадуть. На липучки так, оп, фіксуються. Плитоноска регулюється як по ширині. Бачите, можете відредагувати, як вам треба. Так можна і по висоті. Тут дуже плотна липучка. Оп. І тут ще одна. Тобто регулюєте, як вам потрібно. Плитоноска дуже гарної якості. Відгуки лише позитивні. Ось таку от маємо плитоносочку. Ось як вона виглядає. Дуже добра, гарна плитоносочка.